Друзі, привіт всім! Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами знову приїхали на наше улюблене водосховище. Будемо ловити окуня. Сьогодні хочу спробувати половити знову окуня на тейлспінер. Така прям цікава приманка. Минулого разу ми з вами ловили, то мені прям дуже і дуже сподобалось. От, сьогодні хочу спробувати половити окуня на міляках. Тут у нас така є заводюха невелика. І там глибина, ну, метр сімдесят, не більше. Така десь метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, ну ось така глибина. Сьогодні хочу спробувати половити на такій глибині. Також там купа дрібної рибки, червонопірочки, плотвички, ну, всяке таке, весь дріб'язок. І там повинен стояти окунець, купа трави. От, і спробуємо половити на такому мілячку окунців. Друзі, на першому закиді. Перший окунець. О, так ще такий ладненький. Дивіться, який кабанчик. На тейлспіннера від акурату, дивіться, який гарненький. О, діло, мабуть, буде. Ось такий класнючий. Друзі, підсів. Другий окунець. Це трошки поменше, але все одно приємний. Змінив я колір тейлспіннера, поставив ось такий голубенький. І майже відразу він клюнув. Сьогодні трошки хочу назбирати окунців, підсушить. Тому взяв з собою кукан. Не дуже з ним, якщо чесно, зручно, треба було краще взяти якийсь садок. Так от через шию перекинув, та й все. То дуже багато часу витрачається. Ну ось це дістань кукан, відкрий защіпку, причепи, закрий. Сьогодні з собою я взяв ось таку коробочку чарівну з тейлспінерами. Друзі, тейлспінери від Акурату, посилання буде в описі під відео. Ось такі тейлспінери, переклав я їх в коробочку, більше зручніше так мені, ніж в пакетиках. Тут ось такі яскраві, прям класні. Звісно, камера не передає цей колір, але він прям дуже-дуже такий яскравий. Це, мабуть, дванадцять грамчиків. Ось ці у мене восьмиграмові, а ось ці це шестиграмові. У Акурату також є і тяжкіше, і легші. Там дуже великий асортимент, особливо, друзі, ну дуже великий асортимент тейлспінерів різнокольорових. Бачите, дуже така велика у них кольорова прям гама у Акурату. Ну класно. Підберете, блін, під любу водойму, під любу рибу. Суперські тейлспінери.
Друзі, є таке діло. Непоганський. Перейшов на мілячок я. І дивіться, на першому ж закиді. О, гарнесенький. Дивіться, такий, мабуть, грамчиків сто сімдесят точно є. Швиденько відчіпляємо його. І вішаємо на куканчик. Так, оце трошки, друзі, звісно, що час воно займає. Садком було простіше. Садок тако на шию повішав. Та й кидай. А так поки тут його причепиш ще. Воно й часу багато займає, та й ще плюс ця риба брикається, може втікти. Так, ми його повішали. Зараз швиденько знімаємо весь все сміття з телспінеру. І за наступним. Тут, друзі, побачив, що мілячок ось такий, тут взагалі ось, дивіться, міляк-міляк прям. Води по коліно. Ну і звісно, що намулу купа. І побачив, що купа мілкої рибки тут гуляє. І думаю, спробую тут я на телспінер покидати. І дивіться, відразу відізвався. Окунчик. І бачите, зробив закид і прям в траву закинув і що потрібно вимотувати, тому що телспінер не, не грає. Чистенький. Спробуємо тоді не сильно так кидати далеко, щоб якраз до травички. Він в мене просто по дну йде. У мене телспінер шість грамів. Я його проводжу, чую, як він черкає дно. Так, а це не дуже добре. О, так, це добре. Бо ось такі палки зазвичай, якщо чіпляєшся, то вже все. Можна попрощатися з приманкою. Така прям сьогодні класна, класна, тиха погода вечірня. Вітру немає, пташки співають, фазани кричать. Дуже прям атмосферно так. Класно. Покльовочка. Дивіться, прямо сюди доганяє, він в березі б'є. Телспінера.
Сьогодні так похмуро, водичка темна, то може потрібно встановити якусь яскраву приманочку для окунця, щоб він, можливо, знаєте, краще і бачив, вона буде така яскравіша, буде тако виділятися на дні і, можливо, буде тако більш агресивно атакувати її і засікатись. Зараз я зроблю декілька закидів голубеньким телспінером і зміню якийсь яскравий спробую. Також я спробую трошки змінити локацію. Точніше, не локацію, а точку. GoPro, знімай відео. Друзі, на падінні. На падінні. Ой, йшов, блін. Ух ти, дивіться, добрав другий. Там, мабуть, стая біжить за ним. Там, друзі, мабуть, стая з окунців. Це такий невеликий. Його, думаю, ми з вами відпустимо. А трошки крупнішого заберемо. Поставив я такого яскравого телспінера. Відразу, відразу відізвався. Кладемо його на дно. Ось вже тичок був. Ось о. Є. І хто ще дзвонив в неподходящий прям момент. Ну це щось взагалі таке дрібне. Ну, взагалі малючок. Ось такий. GoPro, знімай відео. Друзі, там, мабуть, стоїть якась грайка. Чисто він на падінні відразу клює, але він щось там зовсім дрібний. Зараз ще покидаю трохи, якщо будуть такі самі клювати, то десь буду переходити. Ось вже, друзі, відразу покльовка на падінні. Дивіться, один раз ударив і все на падінні. Ось я був. Тут дуже прям мілко, телспінер по дну йде. І він, мабуть, не може його прям з'їсти як треба. Зараз підведу прям під самі ноги, тому що він може і прибігти. Ні, ніхто не прибіг. На цей раз.
Швидко закидаємо, кладемо на дно його. Ух ти, підброс. Ух ти, блін. Диви. Три покльовки попідряд. Ось він і підсів. Там, мабуть, знаєте, йде стая. І друг у друга з рота вони просто його виривають. І я впевнений на сто відсотків, що за цим окунем ще йде стая з окунем. Таке дуже... Да, ось, друзі, прибігли. О, ну ось такого можна і забрати. На сушку саме то. Хоча ми десь попереднього такого ж самого піймали, але той хай живе, тому більше повезло, ніж цьому. Друзі, просто тейлспінер тільки коснувся дна, відразу тикнув. І зійшов, йо-моє. Можливо, це, знаєте, був даже навіть і не окунь, тому що прям відразу тільки, тільки на тейлспінер черкнув воду і відразу клюнула риба і зійшла. Можливо, знаєте, навіть якась і плотва може бути. Дивіться, що зробив закид тільки що метрів, мабуть, п'ять вліво, може три. І все, покльовок немає. То рибка там стоїть ось в одному місці, я тако замітив. Попадеш в точечку, відразу, відразу вона клює. Зараз я хочу спробувати такий величенький тейлспінер поставити. Восьмиграмовий, можливо, на нього краще буде засікатися. Буде, знаєте, так більш жадібніше атакувати і ось він. О, такий гарненький. Непоганський. Трохи відпустю фрикціончик, щоб їм губи не розривати. Дивіться, навіть не піднімається. О, гарненький. Гарненький ось такий красавчик. Друзі, дивіться, ось такий гарненький окунчик. З'їв нашого ось такого класнючого тейлспінера від Аккурат. Ось такий він рожевий, з фіолетом, така з бльосточками, бачите? І ось така жовтенька борідка. Класнючий такий тейлспінер і ось такий класнючий окунець.
GoPro, снимай відео. GoPro, снимай відео. Так, друзі, прям обережно, обережно підсів. І ще такий прям гарненький. Трошки я в іншому напрямку зробив закид. І відразу на першому закиді поставив ось такого яскравого телспінера під окунька. І жовта пелюсточка. Ось такий непоганський сто двадцятиграмовий окунчик відізвався. GoPro, знімай відео. Друзі, побачив, як біля очерета виходила краснопірочка. Зробив закид туди і відразу, відразу підсів. Непоганський. О, ну ось такі мені окунці подобаються. Дивіться, телспінера від акурату нашого з'їдає гарненько. Встановив я яскравого ось такого і на нього більше покльовочок. Більше, тому що у нас пасмурно на дворі, похмуро, так буде правильніше. Водички темно і щоб піймати рибку, треба щось якісь такі провокуючі кольори ставити. Така сіренька пелюсточка. А, класний, класний телспінер. Але це, друзі, одне, якщо чесно, мені не подобається, що коли це воно починає плутатись, а воно чомусь плутається частенько в мене. Саме коли рибалю в забродку. І, блін, це поки розпутаєш оце і це пів життя пройде. Як воно там накрутилось, я навіть не знаю, що я там робив. Нічого не робив, а воно накрутилось. Ось, друзі, підсів. Знову невеликий. Кидаю по мілячку, то покльовочки є. Ось прокидав трошечки на глибину, то взагалі нуль. Навіть тичку ніякого не було. Тому зараз ось таку кидаю мілячок, тут ось посередині трава взагалі росте. У мене шестиграмовий телспінер відразу падає на дно.
Я його навіть на дно і не кладу, коли роблю проводку. Тому що трави багато, так швиденько протягую, прокручую, і він проходить на травичку і не зачіпляється. Мабуть, за рахунок того, що в траві, в цих очеретах стоїть дрібна рибка, червона пірочка, плотвичка, там всякі гарчушки. І тут стоїть окунчик разом з ними. Відігрівається та харчується ними. Було б круто тут половити, знаєте, на чотириграмові телспінери, взагалі малесенькі. У Акурата там є, наче чотири грама телспінер, от на нього тут було б суперськи ловить, поки травичка не піднялася. О, друзі, ось такий. Такого. Ладно, такого ми з вами відпустимо. Грамчиків шістдесят в ньому є. Але ми з вами його все одно відпустимо. Такий самий соловий варіант. Ось таку напроти мене є кущик. Ось таку під нього, коли кидаю, проводжу до нього, то окунчик майже відразу покльовує. Я вже з-під того кущика три штучки піймав. Зараз я, друзі, трошки покидаю на мілячку і піду там, де вже трошечки глибше. Можливо, там буде і гарніші окунці клювати.
Я, друзі, вже так досить багато перепробував кольорів. Ось ті, що я виклав, це не всі сьогодні кидав. Такі жовтою пелюсточкою, сіренькою. Але саме краще сьогодні клювало ось на ось цей тейлспінер. Він ось такий яскравий, такий прям дуже-дуже класний колір. Також непогано сьогодні клювало ось на оцей голубенький ось такий. Але, звісно, що не так класно, як на ось цей. Ну, ці було буквально там по декілька покльовочок, по декілька спійманих риб. Але ось він, сьогоднішній наш фаворит. Ось він наш класнючий, класнючий тейлспінер.
GoPro, снимай відео. GoPro, снимай відео. Друзі, перейшов я на глибину. Ну як, не прям глибина, але набагато глибше, ніж на міляку. І клюнув такий прям кавунець-кавунець. Ой, гарненький. Ой, гарненький. Ну це, друзі, мабуть, за двісті. Дивіться, який кабан. Ух. Зараз, якщо не втече, я вам покажу. Ні, друзі, тут, мабуть, всі триста п'ятдесят. Та тихо, друже, тихо. Друзі, дивіться, який кабан. На телспінера куратовського. Так, якось так, дивіться. Зараз вам трошки ближче його покажу. Друзі, тільки погляньте на ось цього кабанчика. Дивіться, який класний. З'їв нашого яскравого телспінера від акурату. Ось такий кабанюк. Класний. Такий гарний супротив він мені дав. Особливо покльовочка, така, блін, гарна. Супер, ось такий класнючий телспінер. Тихо, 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 друже. Клас. Продовжимо рибалити. О, проснімай відео. Оце, друзі, тюкнув наостанок. І знову непоганий. Диви, в очерет іде. Диви, хто там такий? Друзі, ой-ой-ой-ой-ой. Ви це бачили? Ой-ой-ой, який кабан. Це ще більше, ніж попередній. Друзі, дивіться. Оце кабанюра просто. З'їв у, шам... у саму шахту. І відразу закровив. Зараз швиденько його будемо відчіплять, поки він не забризкав кров'ю своєю. Оце кабан, йо-майо. Ти шо, ти шо? Друзі, ну це просто сьогоднішній кабан, дивіться. Телспінер акуратовський в самій шахті просто. Ну тут, мабуть, грам чотириста. Жал, на жаль, в мене вагів з собою немає. Але ну це просто, просто кайфово. Кайфуша. О, оце кабанюра, ти шо, ти шо. Ще плавця підняв би, взагалі було б супер. Та ти шо, кайф.
Друзі, <laughs> ви уявляєте, я у мами рукожоп. Впустив цього кабана. Капець, бліна. Втік у мене з рук. Ех. Надіюсь, йому нічого не буде, тому що він так прям досить глибоко з'їв телспінера. Ну, добре, хай живе, нічого страшного. Наступного разу піймаємо. Я так прям на розслабончику його тримав, блін. Відчіпляв, а він тільки тріп і поплив. Нічого страшного, може ще один клюне. Фух, оце кабанчик, конечно. Дав адреналіну гарного.
Ну що, друзі, на дворі вже в нас повна майже ніч. Будемо завершувати сьогоднішню ми з вами риболовлю. Клюнув, бачите, такий наостанок гарний, гарний окунь, але я трошечки... <laughs> Мама сліпив мені сніжку, як то кажуть, упустив його. Але нічого страшного. Хай собі живе, приводить потомство, якщо його, звісно, що не піймають. То таке, ще таких буде окунів купа. Будемо збиратися додому. Ось така, друзі, у нас суперська сьогодні вийшла риболовля, вдалося нам гарно половити окунців. Звісно, вони не дуже крупні були, але все одно приємно, дуже гарно клювали. Такої ввечері після праці, знаєте, порибалити декілька годин, ну, клас, відпочити. Тому якось, друзі, так, все, я збираюся додому, всім пока, до зустрічі.